Фундук привитий на медвежому горісі, який був е, медвежий е, пересаджений, весною пересаджений і зразу же зроблений, е, прививка зроблена зразу в цей. Пересадили, закопали, поляли, привили. Такі прирости на другий рік. Тут він в експериментальній якби зоні, не коситься, не, ну тільки гербіцидом проходиться. Отакі прирости дав на другий, ну це вже другий рік вегетації пішов. Прививка. Опа, фазан. Е, прививка зрослася. Є пересаджені, які були, ну, щеплені, потім пересаджені, зараз покажу. А так от в ідеалі його садити, брати подвой, висаджувати на постоянне місце і на місці прививати. Тоді прирости такі, а желательно, щоб він поріс рік-два ще і на ньому прививати, тоді ці всі два роки, які ви чекаєте, компенсуються приростами фундука. Отак він тут привитий, експериментально пересаджений, зразу привитий. Прирости невеликі на ньому. Але тут поліва в нього почти не було. О, і, і так він собі виживає, не кажучи про те, що там, де є полив. От ми щепили тут великі, тут такі вже великі медвежі, які пересаджувалися великими деревами, були зроблені на них прививки. Е, в боковий заріз прививка. І прививки на високих штамбах, таких метр вісімдесят. Отак вони собі коло них ходиш. І прирости. Це прирости були вже укорочені. Якби я їх тут не укорочував, це вони росли вже е, третій рік. Всі ростуть великі після пересадки. Он які на них прирости. На таких великих, коли ти садиш медвежий садиш на постійне місце і прививаєш там уже. Не, не, незалежно, що ви пересадите з е, закритою кореневою, відкритою кореневою. От пересаджені були. Це свої саджанці я робив і пересадив якби з відкритою кореневою.
Десь прийнялось, десь не прийнялось. Большинство прийнялось. Ось такі зараз. Нічого не роблю, ніяких цих більше під- під- підрізку зробив, а тепер воно зараз виганяється, потім я вже його. Ну, я по-своєму роблю тут, кожен по-своєму робить. Це пересаджені, пересаджені на, ну, з відкритою кореневою. Незалежно, от не прийнявся. Бачите, він не прийнявся, пустив і засох. Значить, щось його там, щось йому не понравилося в землі. А так, а так практично всі. Не всі, ну вон. Тоже перев'язочку забув зняти, і він, і він мочиться. Прививка така собі. Тут вона була відламалася, потім її назад впіхнув, але, але росте. Ех, тут от не привилося, він відбив другий. Це все пересаджене. Он теж він щось пустився, потім почки відсохли. Але знизу йде ще. Зараз я жорстку обрізку на пару почок. Е, Перепрививаю сортами різними. Он кущ перепривитий тут біля в цьому році біля п'ятдесяти сортів різних. Прививаю, обрізав такі кущі, великі вже отакі кущі. Е, Шестирічні, семирічні навіть, сім років. Повидалялися, попрививалися на них різні сорта. Ну, тут ще пригнулося, в общем, перепрививаю на поросль для того, щоб розмножити е, дефіцитні сорта. Перепрививаю фундук черенки. Прислали мені черенки дефіцитні такі. Ну, як би дефіцитні, я їх так не збирав, але отак. Так що в ідеалі, хто хоче садок, наприклад, на Медвежому горісі, треба садити на собственному корні, садити, чекати як мінімум, ну, рік, а лучше два роки, і потім прививати на собственному місці, і тоді буде, як кажу, прирости компенсують то время, яке ви чекаєте, доки він укоріниться. Незалежно з закритою чи з відкритою кореневою системою ви садите саджанці, вони все одно тормозяться, вони все одно стресують. І потім воно, аж потім воно буде вже все хорошо. Зразу нічого не буде. Прирости будуть, але воно потім тормознеться. Отак. Отак воно в мене теж пересаджений і отакі прирости. В цьому році вже будуть прирости. Рік стояв. Все.